Вітаємо, шановні пасічники. Сьогодні в черговий раз до нас завітав бджоляр. Вже весна, потепліло, і як і бджоли, бджолярі теж активізувалися. Андрій вже має плюс 400 бджолосімей, завітав до нас ознайомитися з обладнанням, щоб вже автоматизувати сам процес відкачування, розпечатування рамок. То хотіли від вас почути перші враження, що сподобалося і що хотіли б придбати.
Хотів придбати медогонку потужну. В наявності тут є на різні кількості рамок, які мені підходять. Шафу хотів придбати для пилку. Теж велика грузоподйомність, мені все подобається, все зроблено дуже якісно, з нержавіючої сталі, що важливо. І потрібен ще станочок.
І по станку. Андрій звернув саме увагу на наш станок, бо є такий гарний виробник Іпавік, і ми виготовляємо станки для розпечатування рамок. Люди вибирають наші і їхні, але от Андрій саме зупинився на нашому. І саме людям і пасічникам цікаво, чому саме обирають пасічники наші і надають перевагу. Тому, скажімо, відгук живий від клієнта, від пасічника.
Мені подобається його висока продуктивність розпечатування 7 рамок в хвилину. Підігрів ножів водою, також автоматична подача рамок за рахунок ланцюгів. В загальному надійний, міцний, потужний конструктив. Мені дуже сподобалось. Тому буду брати його. І новинка, яку я сьогодні побачив у BeeStar, це центрифужна воскотопка. Так як в мене буде велика кількість бджолосімей, то відповідно велику кількість воску треба буде переробляти. І саме для цього, скоріш за все, я придбаю її також.
Тому, шановні пасічники, всіх також запрошуємо до нас на склад у Вінницю ознайомитися з обладнанням. От Андрій приїхав, пройшов склад вже якби годину, і кавою напоїли, і поспілкувалися. Сподобалася і медогонка, і станок, і навіть центрифужна воскотопка. Тому вже Андрій собі, скажімо, на блокнот позначив, що саме він хоче, і в подальшому чекаємо на ваше замовлення. Тому гарних медозборів, високої ціни на мед, заїжджайте, замовляйте.